Antonov Titanwing дві тисячі двадцять шість постає як сміливий прорив української авіаційної інженерії, створений для нової епохи домінування у повітрі, де поєднання технологій, адаптивності та потужності визначає успіх. Цей літак розроблений як універсальна платформа, здатна ефективно виконувати широкий спектр місій від високоточних ударів до глибокої розвідки та повітряного патрулювання. У центрі його концепції лежить ідея абсолютного контролю над небом, що досягається завдяки унікальному набору аеродинамічних, електронних і силових рішень, які роблять Titanwing одним із найамбітніших проєктів дві тисячі двадцять шостого року. Фюзеляж літака отримав нове композитне крило змінної геометрії, здатне автоматично підлаштовуватися під поточні бойові умови. Така система дозволяє без втрати стійкості входити в надшвидкі маневри, стрімко знижуватися для ураження цілей і миттєво набирати висоту, залишаючись практично невидимим для радарів противника. Використання матеріалів із надвисокою термостійкістю надало змогу забезпечити стабільну роботу на швидкостях, що наближаються до верхніх меж надзвукового діапазону, не жертвуючи довговічністю конструкції. Серцем Titanwing є модернізована силова установка з новою системою керування тягою, що дозволила значно зменшити теплову помітність і разом із покращеними геометричними поглиначами радіохвиль сформувала одне з найефективніших рішень у сфері малопомітності. Літак здатний працювати в режимах, коли противнику надзвичайно складно відстежити його навіть за умов використання багатоспектральних сенсорів. Це дає змогу Titanwing проникати в глибину ворожого простору, виконувати складні тактичні операції та залишатися непоміченим до моменту удару. Кабіна оснащена інтелектуальним інтерфейсом нового покоління, що адаптується до стилю керування пілота, аналізуючи його реакції та пріоритети в режимі реального часу. Система допомагає оптимізувати маршрути, попереджає про загрози та самостійно пропонує найефективніші варіанти маневрів. Це перетворює Titanwing на справжнього асистента у небі, який підсилює можливості пілота та зменшує навантаження під час складних операцій. Озброєння літака отримало модульну структуру, що дозволяє швидко змінювати його під конкретне завдання. Високоточні ракети з розширеним радіусом ураження, інтелектуальні керовані бомби, дрони-супутники для розвідки та електронної боротьби – усі ці елементи інтегруються у Titanwing без потреби в складній переналаштуванні. Літак також підтримує роботу в роях, взаємодіючи з безпілотними платформами, що дозволяє йому виконувати операції в умовах насиченої протиповітряної оборони.